Всім привіт! Сьогодні відео буде про модель літака Northrop F п'ятнадцять Reporter від фірми A A Models. Український виробник, масштаб один сімдесят два. Я почав збирати цю модель, ну, до цього збирав Лізандер. Модель цю купив майже місяць тому, на найбільше. Я почав збирати. Я був неприємно здивований якістю відливок, якістю того, як відлито деталі. Ну і так, почнемо. Перше, що я звернув увагу, це на деталі прозорі. Зараз отак от зроблю, щоб було краще видно. Якість не дуже, м'яко кажучи. Може, тут відео не передає повністю. Ну, ну, ця деталь ще більш-менш нормальна. А козирок фонаря, ну, бачите, отут нема, ну, якось якісь напливи, якісь перепади, немає чітких ліній, нема нормальної прозорості, якісь волни йдуть, ну, щось таке непонятне. Ну, хоч форма геометрія більш-менш рівна, але якість самої відливки, якість е- пластику, ну, ви бачите, воно не дуже. Тут теж трошки, де ті всі віконця, які у носовій частині, вони теж відлиті так собі. Тобто це мені не дуже сподобалось, зовсім не дуже. Далі пішли. Пішли далі. По... Це носова частина. Якість ви можете побачити самі. Лінії дуже нерівні. Непонятно, взагалі, зараз може сфокусується, буде краще видно. Багато облою. От ви бачите, да? Багато облою. Може, зараз фокусується, може ні. От так от краще, да? Лінії нечіткі, неакуратні, непонятно що. Відливка. Саме цікаве, нема номерів деталей. Ні з однієї сторони, ні з другої. Тобто, яку деталь? Це суто по інструкції, треба дивитись візуально, що воно, як воно. Все це от стойка шасі носова. Теж воно, ну, так собі, якість відливки. Мені, тобто, майже все приходиться допилювати, опилювати, приводити до ладу. Ну, це взагалі щось нашкрябали, як курка лапою, це взагалі в якому гаражі кліпали, непонятно. Ну, це я не знаю. Звідки вони всі ці форми, прес-форми, бачите, от, що, ну, таке враження, що як рукою написали і все щось вишкрябали. Дивимось на Якість, ну тут ще так сяк, ще більш-менш нормальна відлита, хоча облою багато майже скрізь. Ну тут ще більш-менш відлито, відливки. Вже теж бачите, облой є. Тут так ще більш-менш. Це я о, взяв. Це я вчора сидів вже, ну, підготовлював деталі для зборки, це вже обработано напильником, точніше надфілями, да, тут сидів, шкрябав. От ви можна звернути увагу, наскільки отут навколо корневої частини крила, наскільки воно все неакуратно зроблено. Бачите, яке литво неакуратне. Вообще що-то непонятне. Лінії нерівні, нечіткі, пластик нерівний. З внутрішньої сторони тут взагалі непонятно, що робиться. Ну, це я вже обробив деталь, вже позачищав облой. Ви можете побачити, наскільки все нерівно, от якісь клепки, всі лінії. Тут так що більш-менш нормально, а от тут, от в цій частині, в корневій частині крила, тут взагалі це дуже, бачите, якось воно, дуже неакуратно все зроблено. От якщо взяти, от, от тут взагалі все дуже добре видно, як воно все неякісно. От бачите? І враховуючи те, що я за модель, за цей набір віддав майже тисячу чотириста гривень. Це, це чимало. Ну, за таку якість, от дивіться, є якість відливок. Ну, блін, ну, ну що це? Ну, що це таке? Це нікуди не годиться. Ну, понятно, що я зберу, чуть-чуть, я якось щось тут допиляю, але от бачите, от, от тут що робиться. За внутрішню сторону я взагалі мовчу. Ой, крило. Ну, крило ще так сяк. Ще так сяк крило зроблено. Внутрішня сторона, бачите, яка. Ладно, внутрішня її не видно. Но це свідчить про якість відливок. Ну, це ще більш-менш так піде. Я не знаю, як це все буде збиратися, як воно все буде з'єднуватись. Тобто якість відливок ви можете побачити, дуже неякісно. І, і нема жодної номера деталі. Жодної. Що воно, до чого, суто догадайся сам. Ну, догадаємося, що не таке збирали, але якістю я не задоволений. Можете побачити, да?
Якість пластика, якщо порівнювати, о, сфокусувалось, бачите, яка якість пластика, яка, яка якість відливки, ну, ну все, майже все приходиться допилювати. Я, якщо навіть порівнювати з наборами саме дешевими за триста тридцять гривень я купляв Мустанг, то там якість пластика, якість відливок хороша, дуже хороша, да, як для, для такого дешевого набору, і якість, ну, остеклення, якість скла кабіни дуже хороша, ну, враховуючи ціну. Тут же ж, тут взагалі особливо мене трохи засмутив саме фонарь. От, ну, я щось сам колпак ще більш-менш нормальний, ну, є таке собі. Але тут, особливо ця частина, от лобове скло, ну, я не знаю, чи може мені прийдеться його переробляти. Щось тут уже думати, не знаю. Ну, якість пластика, навіть не самого пластику, сам пластик нормальний, а якість самих відливок, пресформ, ну, дуже неякісно. Мені не подобається. Це враховуючи ціну, знаєте, я збирав е- від ай сі ем Spitfire, теж український виробник, е- ну, вполне нормальна якість, ну, формовки, ну, і відливок, в принципі, нормально, мене питань не було. Тут же ж, ну, таке собі, знаєте. Я ж чесно, за таку ціну, ну, могли ми постаратися, тому що ціна не відповідає якості. Ладно, він би стоїло, стоїв би цей набір там на гривень сімсот, да, знаєш, там, ну, ще може було б якось там закрити очі. Ну, майже тисяча чотириста гривень і за, за оце, ну, я хочу сказати виробникам, майте совість. До речі, виробник A-Models, я не знайшов їхнього офіційного сайту. Хто це, що це? На упаковці нема жодної контактної інформації, ні телефонів, ні сайтів, нічого. Що це за компанія, що це за контора, де вони що клепають, мовить в якомусь гаражі, тобто непонятно. От. Якщо ай сі ем компанія відома, допустим, та, та сама Dora Wings, у них теж є офіційний сайт, то тут якийсь ноунейм, непонятно, що це, яка, що це за фірма. На упаковці нема жодних контактних даних, жодних. Тобто цього виробника, ось, ось цього, я вам не рекомендую. Можете купляти, можете ще щось там, але я не, не рекомендую. От, тому я трошки розчарован. От, хотілося мені цю модель, я думав, що буде якість набагато краще, але маємо те, що маємо, і ладно.